Доброго дня. Значить, про цю війну, що зараз іде в Україні, яка нас всіх уже боляче всім, і, і це вже дуже довго ще, рахуючи з чотирнадцятого року, нічим займатися цих десять років не можна. Всім це психологічно, всім українцям це дуже, дуже важко. Кого я не зустрічаю, значить, всіх. І у нас тут є в мене знайомі є із Луганська, і не один, і не одна, і з Донецька, і, і зі всієї України, і з Полтави, і зі всієї України. І це всім дуже-дуже боляче, дуже все. Ну, але ця війна, треба розуміти, вона все рівно колись закінчиться. Тільки питання, як закінчиться, а, і як скоро вона закінчиться. От. І, значить, тут у нас до цього всього, значить, є питання, що це, ця війна, вона ж не тільки, ви ж знаєте прекрасно, ця війна почалася не тільки з, з воєнних дій. Там була ж артподготовка дуже сильна ще, що Крим наш, що, значить, Україна поділена, значить, на західну і східну, на восток і на запад, на юго-восток. І о, ці всі, коли ці західні українці говорять, ті люди, які живуть в центральній Україні, їх навіть не розуміють, про що вони говорять. Настільки українська мова не одинакова. От. Це ж це все було, що вони вводять українську мову, а люди помирають, бо не можуть читати назви медикаментів, бо вони ніколи не читали медикаментів, назва на українську. Це геноцид рускоязичних іде. Я, я ж це все теж чув. О. Там була така артподготовка. О. Тому що я вам що скажу ще. Під кінець Совєтського Союзу ем, я, я замічав, бо я тоді часто бував на Росії, і на Москві бував, туди їздив, і, і по Росії бував, в Омську бував. І, да, то що я можу сказати, що там е, мене таке враження складалося, що Україна це був такий оплот, такий консервативний острів, де любили більше всього, е, значить, совєтську власть і, і були щасливі від цього. Я, я точно скажу. Я точно скажу, бо я тоді жив, я не малий, бо Совєтський Союз розпався, я вже досить таки здоровий був, роз, дорослий, так, так, так. Мені вже було двадцять вісім років.
О. І, значить, я це все пам'ятаю. І цей оплот такий соціалізму, комунізму у С С С Р, і всі очі розкрилися, коли цей Совєтський Союз розпався в Україні. Я, я думаю, да, звичайно, якась дуже тоненька прослойка людей, які це розуміли. Я думаю, не більше двох-трьох. А то все, всі інші були, це було, це було болото то в Україні, яке, яке і привело до Кучму, Кучму потім вже перед ним цим Кравчука до влади. І бо вони хотіли законсервувати всю цю колхози, Совєтський Союз, їм подобалось так. І вони привикли вже, вони, була дезінформаційний вакуум. Хоча я теж не розумів цього, бо я слухав «Голос Америки», «Свободна Європа», бі бі сі радіо українською мовою слухав. О, і «Вільна Європа» називалася вона, то радіо. От, і, і «Німецька хвиля», «Німецька волна», або ще теж вони йшли на русском, на українському язикі. От. І я, я, я прекрасно все розумів. І це ж я був тоді у Владимирській області туди. Там це радіо не доставало, вони не могли такої можливості слухати. Навіть я ріс на Поділлі, на Вінниччині, то й у багатьох були радіоприйомники, це можна було слухати. Такий радіоприйомник з, з, з короткими хвилями, він не так дорого коштував, його можна було купити. Він був у вільній продажі. Ну, такий вже лучший якийсь, як ВЕФ там, чи Ніва, то він, він трошки треба було дивитися за ним, щоб купити, але все рівно його можна було купити. Такий транзистор. І слухати інформацію з радіо, але багатьох це просто не цікавило. Їм було, вони, вони були задоволені те, що їм подавали з, з радіо. Е, сільські вісті, там «Комсомольська правда», от, там ще якась дурня така була, я подобі. Е, Вінницька правда, що там ще була правда, от, ну, комсомол, ну, така, така вся дурня. Їх багато цих було газет комуністичних. От, і «Комунар» в Шаргороді виходив газет. Все було, там одинакові все печатали, там не було цікаво читати їх. Але вони читали, вони це все. Колгоспне радіо було таке на шнурку, ну і телевізор з двома каналами, де е, показували, голова була Щербицького і там ще або, або з Москви партійних секретарів, які розказували теж. От. І, але мені це дивно було. Мені це весь час було дивно, воля українського народу, нашого народу, так? Але <clears throat> далі йдемо.
І ця війна, вона, і я думав, я думав, що це все, що Росія вже все, Росія, і це все, це повезло. Думав, повезло. <clears throat> Цей розпад спинив <clears throat> русифікацію, спинив, значить, <clears throat> все це дійсно погане, що було, тоталітарний режим, дасть нам волю, <clears throat> верне вільний ринок, справедливість, буде відродження всього. Але що я побачив? Побачив абсолютний нонсенс. І цей нонсенс фактично після <clears throat> чотирьох років життя в незалежній Україні мене примусив виштовхнути, виїхати в Канаду. Да? От, і, <clears throat> да, от. І цей нонсенс вже потім, я вже, вже потім, воно, воно, воно дуже помалу, дуже помалу. Хтось сказав, як цей Мойсей возив народ Ізраїля тридцять років по пустині, то народ України також має пройти страждання, оці всі, і, і, і теж кожен не менше цього віку, так, і, і тридцять років це також, це, певно, українцям потрібно п'ятдесят років, бо українці такі здебільшого не є, ми такі не є дуже такі розумні і дуже такі передбачливі, ми дуже інертні і дуже ліниві міняти щось, ми дуже консервативні. Як суспільство, як народ. <clears throat> Нам потрібно п'ятдесят років. І ці нещастя, ця війна, оце це іспит, щоб стати, щоб стати знов народом і стати народом. І, і що ці, що ці, ця війна, як вона може закінчитися? Так, вона закінчиться коли-небудь, як і всі війни. І тут багато зараз різних, що перемовини почнуться, почнуться перемовини, і Зеленський здасть Україну, і Трамп прийде також здасть Україну, підпише мирний договір. По-перше, Україна ніколи не відказувалася від мирного договору. Підписати мирний договір – це закономірно, це, це нормально, так, але Україна не програла цю війну, ви розумієте, і щоб тримати так пістолет до лоба чи ножа на горлі і казати підписуй, це хто підпише? Ну, ви побачили в житті запити, які виставив Путін, що от виведіть війська, значить, з Запорізької області, <clears throat> зі всіх цих окупованих ними областей, з Херсонської, з правого берега, ну, вивести. Ну, подумайте, що вивести свої війська, і, і тоді він перестане стріляти, і тоді буде мир. І, тому що ця територія вже російська. Ну, і, і це йому взяли і повірили, що вивезли війська, пустили його на правий берег Херсонської області, а далі, далі він почне стріляти по Миколаєву, звідти по Одесі. Це ж закономірно, тому що йому ж вірити не можна. О, і хто ж свою землю, свою територію буде йому віддавати? Ви розумієте? І ще має бути, Україна має повернути ці всі, значить, Зброю, яку вона отримала від Заходу, лишити армію там вісімдесят-сто тисяч і роззброїтися і ввести мокшанську мову як другу державну, як державну мову. Ви розумієте, що це за, що це його... А там, де його війська стоять, як у Херсонській, в Харківській області, вони таки мають там залишитися, бо вони там контролюють щось таке. Розумієте, це його, це його такі умови для зупинки війни. Ви розумієте, що це, ну хто ж це на це піде? На це ж ніхто не піде. Ну як же на це можна піти, тому що це, це ж фактично треба зразу тікати з України всім. Всім. О, то ж тут буде щось страшніше, щось страшніше в Україні, як було під час, після громадянської, після Першої світової війни або після Другої світової війни. О, то буде Буча. Вся Україна це буде Буча, це, це, це сто відсотків. Далі. Ніякого там мерсів вже не буде, тому що вони всі вже запачкані, у них всіх вже в крові так, що там, там, ну, да. Другий момент, значить, чи взагалі можливо призупинення війни? Так, це можливо. Можливе це призупинення війни тільки в тому разі, в тому разі воно можливе, коли, наприклад, нам, ми отримаємо гарантії безпеки. Не такі якісь, які там щось їздить, підписує, щось там Зеленський підписує, що він там підписує. О, і там щось він підписує. Який президент, такі гарантії. От. А потрібні серйозні гарантії безпеки, тому ми можемо зупинити, тому що стільки людей гине, і війна, війна, значить, ем, війна затягується, і український народ зморюється, людям не дають нормально жити. Ці бомбардування міст, відключення електрики, і, і це все воно дуже психологічно важко для всіх, навіть нам тут, які живуть за океаном, але мають рідню в цьому в Україні. І призупинення війни можливе. Можливе, ну, наприклад, перестати стріляти на тій лінії, де зараз стоять війська, перестати стріляти. І, і значить, і розійтися. Але хто це буде контролювати? Вони ж все рівно будуть стріляти. Значить, тоді потрібно гарантії зі сторони НАТО. Якщо Україну вони бояться приймати в НАТО, тоді НАТО має дати гарантії безпеки Україні. Так що сказати, от, якщо ви, каже, порушите цей договір, це будемо рахувати автоматичну війну з НАТО.
Ну добре, війну, добре. От, це, це тоді до Путіна дойде. Путін буде боятися, бо не треба. Ми вже це бачили в історії. Ми бачили Судети в Чехії, бачили, як забрав Адольф Гітлер спочатку якийсь регіон Чехії, потім пройшло дуже короткий період, як він забрав всю Чехословакію. Ну там так, розділив між, між Угорщиною, віддав ще частину, як Закарпатську область віддав, зараз теперішню віддав Угорщині. І тоді урвалися туди і вчинили там геноцид українського населення. Наскільки там було тисяч знищено, десятки тисяч українців було знищено. А тоді, коли мадяри взяли Закарпатську область, так? Але, значить, як це це має бути? Ну, добре, НАТО боїться, НАТО не хоче давати таких е, гарантій безпеки. Ну, то тоді мають дати якісь серйозні гравці, такі як ем, е, United Kingdom, Англія, е, Франція, е, та ж Германія. А Сполучені Штати було б дуже чудово, якби дали такі гарантії, що от ми зараз є лінія, лінія розмежування, і поки до вирішення питання, оці території являються, значить, тимчасово окупованими, ви не хочете виводити, а це територія України. А, і ми зараз, щоб зупинити війну, ми, ми Україну не можемо прийняти в НАТО, але ми Україні даємо такі гарантії безпеки серйозні, що Україна, якщо, якщо ви почнете далі просуватися, ми, ми вступаємо з вами в війну на стороні, значить, України. От. А за цей час Україна готується, армія готується, дається це, і ми отримуємо передишку, ми отримуємо передишку, а може і мир. А ці території, вони, вони розбиті, розвалені, вони, там сіра зона буде, буде сіра зона довго. Я ніхто не знає довго. Вона може впасти нам так, як отримала незалежність Литва, Латвія, Естонія о, після розпаду Росії. Ну, але це, я рахую, це по-любому, по будь-якому разі це ліпше, бо, ну, тому що не будемо реалістично дивитися на, на події, які зараз склалися. Україна не має, не має такої потуги воєнної, щоб, щоб взяти і піти в атаку і визволити Мелітополь, Маріуполь, Донецьк, Луганськ зараз в ці часи. Україні вони мнуться давати хорошу зброю, добру, сучасну. От, вони бояться, бояться, в них немає плану. От, наприклад, теж візьмемо, от американці наші союзники, дають нам озброєння, дають добре озброєння, ми дуже вдячні. Але нам не дають вони стільки озброєння, щоб ми виграли війну. Це скоріше в них так, щоб ми стримували агресію Росії, Е, і не давали їй можливість просуватися далі на захід. Оце стільки якраз вони зброї дають, розумієте, в чому справа? І ця політика от Байдена, я, я не люблю Трампа, але цей Байден, він, видно, вже він дуже старий, в нього вже клепки теж немає такої, щоб він гостро, розумно, з перспективою думав, так? Воно видно по ньому. Він вже путає ім'я і названня, так? Ну, то есть я, я розчарований також Байденом, і мене бою, бо ця перспектива з цим Трампом мене також лякає. Ну, а чи як воно буде далі? От здадуть Україну? Я, ну, я не думаю, що здадуть Україну, тому що хто здасть Україну, так? Ми маємо країни, які, значить, прекрасно розуміють, що це таке кремльовське. І наскільки їм можна вірити. Це ті самі, ті самі наші сусіди, тому що от давай все, ми забираємо війська, перекорочуємо допомогу Україні, то не наше діло. Ну хто ж це дозволить, що перші ж поляки будуть верещати, стоп, каже. Як це не наше діло, то тоді ми будемо мати москалів на наших кордонах. О, і нащо нам це судетський варіант про розділ Чехословаччини, або здачу Чехословаччини, або аншлюс, здачу Австрії, розумієте? Це тільки укріпить Російську Федерацію і збільшить її апетити. Бо вони себе зразу декларують, як вони війну виграли і побідили український, е, я не знаю, що вони це називають, фашизм, whatever, нацизм український, режим у нього, вони зараз нема. Укра... Режим Зеленського в Україні. Вони вже, не, вони вже забули про бендеровців, про фашистів, які ховають нацистів, євреїв в синагогах. Да? От, от таке, такий нонсенс вони вже більше пишуть, я не чую вже останнім часом, но, но вони щось придумають. У них на, на рахунок того, щоб брехню якусь нову е, построїти, у них цей чайник працює дуже гарно. І тому я не думаю, що це сподобається таким країнам, як Польща, як Чехія, як Румунія, та і далі Фінляндія, далі Швеція, які, ну, вони прекрасно знають, що це таке, що це таке кремльовський, який в них там оскал, миролюбивий, як на кого він похожий. От, і тому я не думаю, що такий варіант буде. Так і це Німеччині не потрібно також, і це не потрібно і Англії. О, так що я не думаю, що буде якась здача України. Ну, але треба щось вирішувати потрібно. Або так, або сяк, або пояснити їм. Хай підписують. Добре, такий варіант м'який. М'який варіант, якщо ми згоджуємося на це, якщо наше керівництво згоджуємо, робимо цю лінію розмежування там, де вони є зараз, і там, де ми є зараз.
О, бо ми признаємо, що ми не маємо сили вигнати їх зі всієї території України. А Росія з тими, значить, допомогою цих Китая, Ірана, і, і вона поки що крепка, значить, і вона не розсипається поки, то нам потрібні гарантії. Ми готові на підписання, нам потрібні гарантії Сполучених Штатів, нам потрібні гарантії НАТО, нам потрібні гарантії країн, які варті чогось. Не, нам не потрібні гарантії Китаю, бо там комуніст, там вони брешуть також постійно, як і Москва. Ще про Китай я вам розкажу, якщо хтось ще не розуміє. Ця вся пірамідка, вона й тримається на Китаї, значить. Ця вся пірамідка, вона стоїть зверху Китая. Потім ці всі йдуть отсоси від неї. Вся ця Північна Корея, ця Росія, Рашка, о, Іран, значить, це все, це все, значить, корнєва система Китаю. Якби Китай забрати з цієї вершини, вони би не було цих всіх ембарго проти Ірана. Воно не працює, тому що Китай йому все дає. Вони все торгують через Китай, це Іран. Все. Так само Росія зайняла теж, вони мають ленд-ліз. Зараз Китаю, їм хорошо. Їм іде пряма поставки йдуть з Китая. Все, що у них це, і все. І більш-менш в них все працює. І ще така позиція Індії теж там не визначена. Хоча вони кажуть, що демократія, Індія, все. Но там а, теж така не, не, некрасива, некрасива політика по відношенню до, до союзників західних, які вони цій моді і так далі. Вони, вони не дуже правильно роблять. Да. Така ситуація зараз в світі. От. І <laughs> бачу, у нас камери почали ставити на дорогах тут вже в Канаді. Їх довго не було. Вони ще були десь в вісімдесятих роках минулого століття, але потім щось їх зняли. І я бачу, мені штраф прийшов уже, бо я їхав на десять кілометрів швидше в тій зоні, де школа, там знак намальований. сорок кілометрів потрібно було їхати, я їхав п'ятдесят. То мене вже оштрафували, вже це мені вже, мені це вже не подобається. От, і ситуація міняється, ця, ця вже все, вже в нас, якщо у нас камери вже є, то це вже таке діло страшне. Ще мені от по Штатах, по Атлантику я всі об'їздив, там, там ці всі платні хайвеї. І платні хайвеї, там дядьки з тітками сиділи, і ти мусив їм кидати гроші. Тако береш буквально на... Там ціни такі смішні були, там всі вісімдесят дев'яносто центів, два долара, полтора долара, тридцять п'ять, такі ціни, ну, таке Хамтрамік в Детройті.
Quarter, двадцять п'ять центів кидаєш, машину можна на паркінгі цілий день тримати. Такі ще, напевно, лишилися ще з п'ятдесят років назад такі ціни були. А, і ці мітер так як було, так і там є. І, і сиділи всі, і зрушити не можна було. Значить, і так країна розвинута, ти їдеш цими хайвеями по, по Атлантичному побережжю всіма, і вони платні багато. <laughs> Виїжджаєш з хайвею, тут така розвілка, і сидять дядьки з тітками і приймають, приймають у тебе, приймають у тебе change, приймають у тебе гроші кешем, і ти розплачуєшся. Але це вже також закінчилося, ковід їх всіх добив. Вже я їздив після ковіда, нема вже цих дядьок з тітками, вже видно, вони вже відійшли у вічність. Вже зняв, вже стоять камери і все знімають, і вже висилають тобі потім рахунки додому за той хайвей. Такі ситуації. Ну добре, всім дякую дуже, що мене слухали. Всім гарного дня.